Інформаційний марафон на Громадському радіо.
Потік новин зараз величезний. Ми намагаємося перевіряти, не намагаємося, ми докладаємо зусиль до того, щоб перевіряти все, що видаємо до етеру, але іноді трапляються і помилки, а іноді, та, от я, наприклад, і сам ловився на вудку так званих фейкових, ну, я їх називаю несправжніми або брехливими новинами. І зараз будемо говорити з людиною, яка дуже добре знається на тому, як розпізнавати і як протидіяти оцим брехливим новинам. Це комунікаційниця Марина Голуб, вона засновниця комунікаційної компанії «Golubi group». І е, з пані Мариною я запросив її до розмови в зв'язку з тим, що Головне управління розвідки Міністерства оборони України попереджає, що найближчим часом очікується комплексне, масштабне вкидання ворогом фейкових новин, яке здійснюватиметься із залученням усього спектру сучасних інформаційних засобів і яке, ясна річ, спрямоване на підрив довіри до України з боку західних партнерів. За оцінками воєнної розвідки нашої спецслужби країни-агресора планують від імені популярних західних видань звертатися до українських журналісток і журналістів із пропозиціями надавати інформацію про стан української економіки, політичну ситуацію в Україні, ну і, звісно ж, про діяльність, про боротьбу Збройних сил України. До пані Марини, яка постійно відстежує ворожі спроби дезінформації і публікує, і поради, в тому числі дієві щодо того, як цьому протистояти, запитання, наскільки нове те, що ми дізнаємося від Головного управління розвідки. Невже ворог отак одинадцять місяців чекав, чекав і тільки зараз має намір провести таку а, спецоперацію?
Доброго ранку. Е, нічого нового тут немає. Справа в тому, що е, на сьогоднішній день, так само як і на фронті, коли військові дії, є певні задачі, є певні ресурси, є перегрупування. Так само і на інформаційному фронті є певні задачі, є певні ресурси і є певне переформатування. Справа в тому, що чи може людина, яка не є фахівцем, протидіяти глобально всім цим брехливим новинам? Ну, стратегічно ні, а тактично однозначно так. Що для цього треба зробити? Неодноразово і я, і багато інших фахівців, і ви тільки що в своїй підводці сказали, ми перевіряємо цю інформацію. Насправді, <clears throat> соціальні мережі Так, ну, залучення людини до цих всіх новин і оця е, якесь безумство клікабельності привело до того, що видання не тільки маленькі, а й великі, е, на жаль, е, ну, втрачають основне правило – перевіряти інформацію. Колись давно, ми з вами це пам'ятаємо, молодші не пам'ятають, е, було зобов'язано у журналіста мати два-три першоджерела. І це перше джерело було так зване з уст в уста. Не соціальна мережа, не телеграм-канал, а люди шукали конкретного фахівця, який підтверджував цю інформацію. І тоді була хоч якась вірогідність, що цієї брехливої інформації буде менше. На сьогодні, коли, як ви правильно сказали, величезна кількість, потік, скажімо, лавина цієї інформації, всі хочуть бути першими. Всі хочуть е, якоїсь е, там сенсації і не перевіряють і ставлять. Е, хто більш притомний, той вибачається. Е, хто менш притомний, прекрасно розуміє, що через два, через дві-три години це забудеться і воно далі піде і так далі. Що може зробити конкретна людина, щоб не стати, е, скажімо там, об'єктом е, цього ІПСО? Ви маєте вибрати для себе два-три офіційних джерела, яким ви довіряєте. Офіційних. Але і тут є нюанс, тому що, наприклад, недавно, буквально пару днів назад, було повідомлення про те, як е, іноземне, е, відоме фахове видання скористалося інформацією з телеграм-каналу, яке не є офіційним телеграм-каналом, а це фейкова сторінка. Чому? Тому що не перевірили. У кожного підрозділу бойової одиниці є речник, є пресофіцер, є прес-служба. Але знову ж таки, оця гонка за сенсацією приводить до того, що людям ніколи дзвонити. Українські видання говорять про те, що в них немає людей, для цього потрібні ресурси. Але мені здається, що шкода від розповсюдження неправдивої інформації набагато більша, ніж ця клікабельність. Але знову ж таки ми згадуємо і пам'ятаємо, і маємо це пам'ятати. Медіа – це бізнес. І, звичайно, вони будуть намагатися, будь-яке медіа буде намагатися отримати свій ексклюзив, стати першоджерелом розповсюдження е, цікавої інформації. Але знову ж таки тут рівень відповідальності самого медіа, на превеликий жаль, інститут репутації в Україні працює, ну фактично не працює. Люди прекрасно розуміють, що давши фейкову новину, давши неправдиву інформацію, його пару годин полають, а на завтра з'явиться щось нове, будуть лаяти інші, і нічого від того не міняється. Реклама <clears throat> не, ну, типу, рекламу не перестають давати, умовно кажучи, інвестор не звільняє керівника і так далі, тому подібне. Але, знову ж таки, кожна людина відповідальна повинна розуміти, що коли ви побачили ту чи іншу новину, яка вас вчепила за серце, ви, е, перш чим її розповсюджувати, повинні впевнитися, правда це чи ні. Е, і тут, як то говориться, відповідальність і розумінність цього має бути у кожного. Е, знову ж таки, е, коли ми оце кидаємо, е, треба, ну, що розуміти стратегічно, да? Тобто є така, такий термін, як цитованість. І коли ви навіть сварите того чи іншого ідіота, який щось ляпнув, вибачте за грубість, то ви додаєте йому цитованості, ви не приносите користі, тому що для е, такої цитованості найгірше це, як говориться, не говорити про це, не дивитися це лайно, а, не, а замість того, щоб його розповсюджувати.
Ну, якщо Марина Голуб навіть вжила таке слово, то я припускаю, що зачепило заживе щось, що нещодавно відбулося з участю, перепрошую, але я цитую, якогось ідіота. Пані Марино, нагадаю, наша співрозмовниця Марина Голуб, засновниця комунікаційної агенції Golubi Group. Які зараз, ну я ж знаю, що ви постійно, як нині кажуть, моніторите, відстежуєте цю е, російську дезінформаційну діяльність, які зараз теми у них переважають в спробах нас надурити?
Ну, в них в основному дві теми, які ми бачимо сьогодні. Ну, це ті, які бачу я, можливо, інші фахівці бачать інші.
Ну, гаразд, приймається, але саме ваша точка зору, вона теж цінна.
Перше, перша теза – це те, що у Росії з'явилась якась унікальна зброя. Як ви пам'ятаєте, іранські дрони, потім було багато інформації, що е, Росія продає щось Ірану, Іран щось продає Росії, е, санкції і так далі.
Угу.
Причому, коли ми почали відслідковувати, де перше джерело, перше джерело, перше джерела офіційного як такого, яке би дало конкретну інформацію, його немає. Тобто розганяється ця тема, що в Росії з'явилася якась супер-присупер зброя. Потім ми бачимо удар по Дніпру і е, знову ж таки такі мілкі вкиди, що чимось кинули, не знають що, хоча потім е, офіційний канал протиповітряної сухопутних військ сказали, з чим було вдарено по Дніпру. І друга тема – це те, що е, буде новий наступ Росії, він буде дуже потужний, і що це через те, що Україна не хоче миру.
От дві таких теми, і, звичайно, в цих темах знайдуться, на жаль, сторонники України, які оті уставші вічно від війни. Але я би радила все-таки, знову ж таки, тут, ну, є один цей рецепт, як протистояти. Читайте офіційні новини, є офіційні речники. Так, ми пам'ятаємо, що війна – це мистецтво брехні. Але ми повинні використовувати наші офіційні джерела. Тільки там і тільки на них спиратися. І якщо ви хочете поділитися інформацією, поділіться інформацією головнокомандувача Збройних сил, поділіться інформацією офіційних каналів міністерств, відомств і так далі. І не розповсюдьте всяку дурню, тому що, звичайно, будуть вкидатися через так званих лідерів думок російських, отих, типа, ненависних мені хороших русських. Знову ж таки, я до сих пор не розумію, з якого дива ми до сих пір слухаємо оцей всей бред. Знову ж таки, дивіться, в нас є мета. Ми хочемо в цій навалі отримати допомогу. Допомогу від кого ми можемо отримати? Виключно від західних партнерів. То чи треба нам слухати, що хороші русські можуть знати про західних партнерів? Та геть нічого. Тому треба слухати отих хороших європейців, американців і так далі, які могли би нам допомогти. І наша інформаційна політика повинна бути направлена на те, щоб люди в демократичних країнах підтримували допомогу Україні. Це набагато важче, чим з Росією, тому що росіянці, вони працюють зачасту виключно, як і більшість українців, на емоціях. Європейське суспільство повинно зрозуміти, чому їм вигідно допомагати Україні. Кожному конкретцю, німцю, французу, жителю Техасу там, чи Колорадо. І з тим працювати набагато важче, тому що е, в нас немає розуміння, як думають ці люди. Вони не думають емоціями. Верніше, в них є емоційні, емоційна складова, але коли це стосується грошей, в них спрацьовує раціональний принцип. Нащо мені це треба? Так, вони е, допоможуть нам перемогти в якомусь конкурсі, за це проголосують, але чи проголосують вони з гаманцем? Оце важливо. А для цього треба професійна робота всієї інформаційної спільноти на європейських і, ну, на західних, скажімо так, ринках, тих громад, які повинні поділитися своїм статком, щоб допомогти Україні. Оце робота фахова і вагома. І вона робиться, на великий жаль, лише частково.
Марина Голуб в нашому етері інформаційного маратону Громадського радіо, засновниця і очільниця комунікаційної агенції «Golubi Group». І тепер запитання щодо конкретного випадку після того, як пан Арестович заявив, що е, трагедія в Дніпрі – це наслідок того, що впала збита українською протиповітряною обороною Російська ракета, і фактично люди загинули. Ну, ясно, що росіяни підхопили, або росіянці, як каже Марина Голуб, підхопили це, кажучи, що от бачите, наслідок дій української протиповітряної оборони, це, мовляв, загибель самих українок і українців. А раптом з'являється повідомлення, що попередні українські офіційні повідомлення про збиття ракет російських певного типу були неправильні і неправдиві. І там дописано, що результат, вони з'явились в результаті збою комунікацій. Як таке може бути?
Таке може бути лише в тому випадку, коли е, якоби радник Офісу президента на громадських засадах ляпає, що попало.
Угу.
Е, є військовим фахівцем. Знову ж таки, його посилання на якогось знайомого. Це вже має викликати подив.
Абсолютно, абсолютно.
Е, знову ж таки, вже фахівці показали, е, оце посилання є ще в одного якогось там е, ну, невідомого мені громадянина, який також, що Вася йшов по вулиці і почув там, типа, не один, а два удари. І, е, розумієте, справа в тому, що е, ми не будемо говорити про цю особу, знову чи таки не додаючи йому клікабельності, але це якраз і є непрофесійна робота. Коли, е, якби, наприклад, ти являєшся речником, ти говориш про цю тему, в першу чергу ти маєш звернутися до фахівця і попросити їх коментар.
Угу.
Фаховий, а не бивший ППОшник, Вася, який йшов по вулиці і щось там чув. Може, в нього проблеми з слухом, з зором, може, з переляку в нього відлуння було. Все може бути. Це не є перше джерело. Це може бути третє, четверте, десяте джерело, але не перше джерело. І тому це результат не фахової роботи, але це результат і ну, ситуації в інформаційній політиці, коли те, що мають коментувати фахівці, коментують, хто попав.
Угу. Пані Марино, і останнє, напевне, цього разу запитання. Так само, як вони, росіяни, намагаються впливати, ну, іноді успішно, звісно, тут буває, на журналісток і журналістів, я певен, що вони намагаються впливати і на наших інших комунікаційниць і комунікаційників. От на таке агенцію, як ваша, скажімо, яка відіграє роль в протистоянні, ну не може не бути спрямовано російських якихось підривних дій. Що можете сказати про це, не розкриваючи комерційних та інших таємниць?
Ну, що можу сказати ще? Заблокована наша сторінка в, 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 в Інстаграмі.
Угу.
Ми не можемо її відновити, хоча для нас це було дивно, тому що основна е, комунікаційна наша діяльність була на сторінках там в Фейсбуці, е, в Телеграмі і в Ютубі. В Інстаграмі виключно е, там фахові поради, не стосуючись там інформаційних війн в період війни.
Угу.
Але вона заблокована, відновити ми її не можемо. Час від часу приходять запити від так, ну, всяких там різних каналів там і так далі, що там прокоментуйте те, прокоментуйте все. Е, ну, якби ми були новичками, то, звичайно, коли до тебе звертається радіо бі бі сі з Лондона, ти так надуваєш щоки, думаєш, боже, як гарно. Але, знову ж таки, я довго живу і довго працюю. Я прошу контактний телефон, з ким би я могла поговорити не в Телеграмі, а по, по нормальному телефону, і зразу запит зникає.
Угу.
Тому, як то говориться, ну, типу, манія величия не страдаємо, манію переслідування так. Тому це нам допомагає не піддаватися на всякі різні, ну, такі, типу, провокації, тому що, звичайно, дуже часто, і ми це на клієнтах своїх бачили, там ще починаючи з чотирнадцятого року був такий випадок, коли на нашого клієнта вийшло дуже там відоме таке зада-, видання, журналістка і так далі. Я пропонувала клієнту, що давайте спочатку я з нею поговорю, а потім ви. Він каже, да ну ж ви що, я ж сам вмію. А потім від того оказалось ще російське видання, яке його слова перекрутило, видало, але в них був запис. І була велика проблема. Ну, на превеликий жаль, ми ж не можемо заставити, ми можемо тільки порадити, знаєте, тому до порадово прислуховуються або потім розгрібають своє лайно.
Дуже дякую. Марина Голуб, засновниця і очільниця комунікаційного агентства «Golubi group», була щойно в нашому етері. І нагадаю, що пані Марина, ну, пошукайте Golubi group, вони причетні до прямого протистояння російській інформаційній агресії. Дякую вам. Ви кажете, що там довго живете, так живіть ще довше, тому що від вас велика користь, я вважаю, нашому суспільству є. Андрій Куликов працює при мікрофоні інформаційного маратону Громадського радіо.